Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава 17. Штурм. Кетл впевнено крокував широкою лісовою дорогою. Таємничий ліс, що свого часу забрав його життя, не навіював залізному капітану поганих спогадів. Почуття на зразок жалю за втраченим часом та загалом поняття суму, хвилювання чи співчуття були непритаманні цьому воїну. Позаду нього так само впевнено рухалися близько 30 озброєних мечами та арбалетами мороків. Четверо несли важку колоду, з якої було зроблено таран для руйнування воріт. Вони не везли її на обозі та не тягнули по землі, а саме несли, тримаючи за мотузки, що були обмотані навколо неї. За півгодини лиха компанія мала дістатися до місця свого призначення. Кетл, наблизившись до вхідних дверей, злегка постукав у них кістянкою вказівного пальця. Не почувши у відповідь ані кроків, ні голосів, капітан озирнувся до воїнів, що вже приготували таран. Проте за мить жестом вказав їм опустити колоду та зачекати. Морики відійшли трохи вбік, опустивши таран на землю. Решта їх товаришів вже приготували свою зброю, діставши мечі та важкі арбалети. Капітан долонею штовхнув двері, і дубові вартові зі скрипом причинилися. Кетл дістав свій меч та віддав команду частині воїнів заходити до приміщення. Сильним ударом ноги один з мороків остаточно прочинив двері і увірвався всередину. До холу слідом за ним вбігли кілька мечників та двоє арбалетників, що присіли у дверях, прикриваючи воїнів з мечами. В центрі холу стояло троє лицарів, одягнених у довгі плетені кольчуги. На головах воїнів замку були важкі закриті шоломи. Високі трикутні щити друзів торкалися підлоги, майже ховаючи за собою їх могутні фігури. Зброєю для кожного з них слугував довгий сріблястий меч. Лицарі, наче виконані з заліза фігури, нерухомо стояли та чекали на своїх гостей, що, розділившись, вже бігли до кожного з них. Один з арбалетників здійснив постріл, і сталевий болт, розсікаючи повітря, зі свистом полетів у напрямку лицаря, що стояв в центрі, влучивши йому у шолом. Тим часом другий стрілець також привів у дію спусковий механізм свого арбалету, поціливши у лицаря, який стояв правіше. За мить темні мечники вже завдавали ударів кожен по своєму опоненту. Проте воїни замку не чинили супротиву, та один за одним повалилися на підлогу. Все було скінчено. Шолом одного з лицарів злетів з голови власника, покотившись холом. Обладунки розсипались купою непотрібного заліза, розкриваючи дивину такої швидкої поразки захисників замку.
Побачивши це, Морок, який стояв перед тілом вбитого, миттєво окинув поглядом двох інших мечників, які також зрозуміли, що на підлозі перед ними лежать манекени у лицарських обладунках. Воїни темряви спрямували свої погляди вгору, де розташовувався своєрідний балкон. Новий постріл арбалету відправив болт у напрямку цілі, проте наразі стріляли вже з протилежного боку. Зипер першим з друзів використав свою стрілецьку зброю та поцілив точнісінько поміж очей ворожого арбалетника. Клаус вистрілив одразу після нього, влучивши у шию другого стрільця. Вінт, який також знаходився на горі, присівши й ховаючись за поруччям, здійснив свій постріл, вбивши мечника, який стояв ближче до центру холу. Всі лицарі замку Чемпіон за довгі роки перебування у своїй в'язниці навчилися відмінно стріляти. Звісно, навички поводження з арбалетом вони мали ще бувши людьми, але багаторічна неволя дала їм чудову можливість попрактикуватися у стрільбі, скільки заманеться. Але воїни з потойбіччя також могли похвалитися влучністю. Перший з вже мертвих арбалетників не просто влучив у шолом манекена, а поцілив точнісінько в отвір для очей. Другий завдав точного пострілу у шию ймовірного ворога. Проте, на щастя для товаришів, стріляли мороки в удаваних лицарів. Зипер сидів за поруччям ближче до сходів, що розташовувалися з правого боку. Клаус прикривав лівий фланг, своєю чергою Вінт взяв на себе оборону центру. Мечники розділились, помчавши до сходів, що вели нагору. Проте друзі передбачили і це. Вони заздалегідь підготували собі по два арбалети для кожного, аби мати час на перезаряджання зброї. Клаус поцілив у воїна, який біг до сходів ліворуч, і той, на мить зупинившись, впав на підлогу. Зипер не залишив шансу мечнику, що вже почав підійматися сходами в його напрямку. Залізний капітан, який все ще стояв біля дверей з протилежного боку, чудово бачив, як було вбито двох його арбалетників. «Вони на горі, готуйте щити і обходьте з обох боків», – віддав команду Кетл, і цього разу вже близько десятка мориків, прикриваючись високими трикутними щитами, один за одним почали швидко наповнювати собою просторий хол. Вловивши мить, він таки зумів поцілити в одного з ворогів, які стрімко заходили до замку. Нападники розділилися та вже почали підійматися сходами. Перший з мороків ступив на балкон та впевненими кроками рушив у бік Клауса. На рукавиці лицаря замку промайнуло зелене світло, і він, швидко розкривши долоню, спрямував руку у бік темного воїна. Притягнути до себе мечника, що важив добру сотню кілограмів, не враховуючи зброї та обладунків, Клаус не міг. Проте мета його була зовсім іншою. Він стиснув руку, почувши, як з хрускотом, неначе товста соснова гілка під ногами лісового подорожнього, зламалася шия морока.
Клаус не використовував цей трюк у двобої з Кнайтом, оскільки мав кодекс честі, якого дотримався у бою проти людей. До того ж, неперевершений фехтувальник і без того не поступався чемпіону із Грінспрінга у майстерності та швидкості ведення бою. Як показала нещодавня дуель з Кнайтом, Клаус переграв свого опонента у володінні мечем. Лицар з червоним пір'ям на шоломі впустив на підлогу свою основну зброю і, вихопивши ніж, який знаходився на поясі за його спиною, жбурнув його у свого супротивника. Ніж зробив кілька обертів у повітрі та застряг в шиї ворога. Клаус миттєво підняв свій меч, а за допомогою магічної рукавиці притягнув до себе зброю одного з переможених мороків. В цей час інші нападники, що фактично подолали сходи, знаходилися біля зипера. Вінд встиг перезарядити арбалет та здійснити постріл, влучивши в обличчя одного з супротивників. Зипер також підготував свою стрілецьку зброю. Клаус завдав точного удару одному з двох своїх опонентів, проте в момент бою з першим мечником другий нападник сильним ударом свого щита збив лицаря з ніг. Зипер на мить озирнувся і, побачивши морока, який повалив Клауса на підлогу, вистрілив у його бік. Після цього, відкинувши арбалет, лицар вихопив меч. Цю дію йому доводилося робити стрімко відступаючи в бік Вінда, оскільки решта нападників вже були на горі. Кетл зазирнув у причинені двері та жестом руки вказав решті мороків заходити всередину. Першими до приміщення забігли троє арбалетників та морок з мечем у руці. Всі четверо згрупувалися біля центру холу. Темні стрільці зайняли позицію та почали цілитися у лицарів, що перебували на горі. За мить до приміщення холу заскочило ще шестеро мечників. Слідом за ними, спокійно, неквапливими кроками, увійшов Кетл. У правій руці він тримав довгий сріблястий меч, проте використовувати його поки не збирався. Залізний капітан зупинився біля центрального входу та споглядав на все, що відбувається на балконі. Клаус спробував підвестися, але після пропущеного удару це виявилося не так легко. Він давно вже забув, що таке біль або запаморочення, оскільки після своєї загибелі просто не відчував їх. На якусь мить всі завмерли. У голові Вінда пролунав знайомий голос. Він тут. Стережися. Шолом знову підказав своєму володареві про небезпеку. Вінд повернув голову ліворуч і побачив Кетла, який спокійно стояв унизу. Здавалося, що залізний капітан завітав на виставу, але зовсім не переймається її перебігом, оскільки приблизний фінал йому вже відомий. За мить Кетл віддав своїм воїнам наказ продовжувати, і четверо мороків, котрі вже були на горі, пішли в атаку.
Зипер, який за своє життя у замку вбив безліч воїнів з потайбіччя, знову поглянув у ці чорні очі, відчувши те саме, що й тоді, коли побачив їх вперше в житті. Погляд морока нагадував чорне дзеркало, у відбиванні якого вітер несе темні грозові хмари, потемнілі обладунки, що ніби побували у самому пеклі, та довге волосся, яке, можливо, при житті свого власника було світлим, проте наразі нагадувало за своїм кольором вороняче крило. Зипер не відчував страху, проте щось у його сприйнятті змінилося, і наразі він вже не був настільки спокійним. Важкий удар меча від одного з мороків Зипер блокував своїм клинком та одразу вдарив супротивника ногою в живіт. Вінд, що вже був поряд, майстерно уникнувши атаки свого опонента, проштрихнув його та одразу завдав удару наступному з ворогів. Зипер тим часом смертельно поранив ще одного мечника та кинувся на другого, але був відкинутий до поруччя і ледь не перекинувся через них. Проте останнє слово все ж таки було за Віндом, який, підскочивши до морока, завдав йому фатального удару мечем у шию. В цей час Клаус скористався тим, що про нього забули, вочевидь на цей час списавши з рахунків. Він непомітно для всіх, перезарядивши арбалет, навприсядки просувався ближче до центру балкону. Він стрімко побіг сходами на перший поверх, звідки йому назустріч миттєво рушило шестеро воїнів. Кетл бачив, що лицар не має наміру кидатися у відчайдушну атаку, шукаючи можливість оминути нападників. «Нехай тікає, не чіпайте його!» – вигукнув Кетл, і його голос, здавалося, прокотився усім холом. Мороки розступилися, і Вінд, проскочивши поміж них, зістрибнув з останніх сходинок та, звернувши праворуч, стрімко побіг коридором. Він хотів дістатися непримітних дверей, що ховалися наприкінці його шляху, та мали вивести лицаря на двір. Залізний капітан зрушив з місця, неквапливо попрямувавши у напрямку, в якому втік Вінд. «З ним я сам розберуся, цих двох убити», – спокійно мовив Кетл, проходячи повз темних воїнів. Троє арбалетників, що не зважилися на постріл у момент боротьби Зипера та Вінда проти мечників, не бажаючи зачепити своїх, наразі тримали на прицілі лицаря, який залишився сам. Про Клауса також згадали, і морок з мечем у руках, що охороняв стрільців, почав рухатися у його бік, наближаючись до сходів. Зипер стояв один в оточенні тіл вбитих воїнів, що лежали під його ногами. «Бісові виродки», – мовив Зипер, приготувавшись до бою 6 на 1.
Мороки швидко рушили назустріч лицарю, що стояв на горі, очікуючи початку, вочевидь забувши про арбалетників, які за кілька секунд мали покласти край його життю. Клаус відклав свій арбалет та сильним ударом меча перерубав мотузку, використавши задум Віка, який нещодавно зупинив його самого. Важка люстра зірвалася вниз. Волею долі арбалетники тримали свою позицію саме там, де свого часу привалило Клауса. Не встигнувши зрозуміти, що відбулося, темні стрільці завмерли під важкою конструкцією, яка завдала усім трьом нищівного удару. Клаус простягнув руку у напрямку стрільців та вже за мить тримав у руках арбалет, що секундою раніше стискала долоня непритомного морока. Мечники вже були на горі. Зипер, швидко заткуючи, відступав до центру холу. У цей час морок, що наближався з лівого боку від сходів, також опинився на другому поверсі. Клаус здійснив постріл та поцілив в обличчя одного з мечників. Після цього він одразу відкинув арбалет ворога і, підхопивши свій, здійснив наступний постріл, влучивши у шию ще одного з супротивників. Зипер розвернувся обличчям у бік, звідки стріляв Клаус, та чимдуж побіг назустріч товаришу. Клаус натомість вже біг у напрямку Зипера, відкинувши арбалет та змінивши його на клинок. З двох лицарів кращим вершником був Зипер, проте він програвав Клаусу володінні мечем. Через це Зипер цю мить біг назустріч з одним мечником, у час, коли Клаус за лічені секунди мав зустрітися з чотирма. Воїн з червоним пір'ям на шоломі завдав удару першим, та морок заблокував його, прикривши щитом. Лише зараз Клаус на мить відчув те, про що вже багато десятиліть не згадував – втому. Виснаження давалося взнаки, та не лише фізичне, а й емоційне. Зараз, як і раніше, кожен з друзів ніс відповідальність не тільки за власне життя, але й за долю товариша. Проте відмінність полягала у тому, що сьогодні право на помилку жоден з них не мав. Клаус блокував атаку мечника і відштовхнув його у бік, намагаючись прорватися крізь мороків, які наразі згрупувалися. Це був ризикований задум, оскільки вороги могли затиснути лицаря, і хтось з них завдав би йому точного удару. Проте вдача сьогодні була на боці Клауса, який прорвав оборону та опинився за спинами нападників, але розпочати атаку не встиг. Один з темних воїнів миттєво розвернувся у бік Клауса і сильним ударом ноги похитнув лицаря, який не втримав рівновагу, стрімко скотившись сходами. Зипер тим часом продовжував свій двобій та мав прискорюватися, оскільки двоє з мороків, що їх взяв на себе Клаус, звернули на нього увагу. Клаус спробував підвестися. На щастя, він згрупувався під час падіння і не отримав серйозних пошкоджень. Тим часом двоє його опонентів вже бігли сходами.
Воїн з червоним пір'ям на шоломі з останніх сил підбіг до центру холу і, використавши чарівну рукавицю, підхопив арбалет одного з мороків, що нерухомо лежали під важкою люстрою. Зипер нарешті подолав супротивника та, озирнувшись, побачив, що за лічені секунди зустрінеться ще з двома. Клаус тримав арбалет однією рукою, але у його теперішній людській подобі це виявилося дуже нелегко. Про точність можна було забути, проте лицар здійснив постріл, який спрямував в одного з мороків, котрі вже фактично дісталися Зипера. Поранений темний воїн був змушений трохи зупинитись, і наразі Зипер блокував атаку лише одного з опонентів. Важкий арбалет впав на підлогу, і Клаус в останню мить схопив щит, який лежав біля одного з манекенів. Його бій з мороками поновився, але сили невгамовно спливали. Зипер також відбивав атаку вже двох нападників. Він тримався, проте переважити шальки терезів на свій бік поки що не міг. Клаус намагався захопити ініціативу бою, але всі його удари блокувалися щитами ворогів. Замить лицар почув іржання коня. Напевне, смерч, якого Зипер залишив неподалік замку, відв'язався і підійшов до входу. Почули звуки мороки, один з яких на мить озирнувся та пропустив смертельний удар від Клауса. Майстер клинка з червоним пір'ям на шоломі залишився віч-навіч зі своїм супротивником і, ухилившись від його удару, завдав свій. Вбитий морок з гуркотом повалився на підлогу. Клаус підняв останній заряджений арбалет, що залишився від ворожих стрільців, та вистрілив у суперника Зипера. Морок, який раніше отримав поранення в ногу, впав і на цей раз зупинився назавжди. Зипер завдавав удар за ударом і, вловивши слушний момент, проштрихнув шию останнього з темних мечників. Шалений бій завершився. Клаус озирнувся по сторонах, побачивши тіла вбитих мороків, що, здається, вкрили собою весь хол. Зипер швидко спустився до друга. «Дякую», – мовив він. «Вінт!» – вигукнув Клаус, і друзі, підхопившись, чимдуж вибігли крізь центральний вхід, поспішаючи до місця, де лицар мав зійтися у двобої із залізним капітаном. Глава 18. Кузня. Вінт швидко біг темним коридором. За його спиною залишилися друзі, які продовжували свій відчайдушний бій. Звісно, лицар не збирався тікати, злякавши чисельної переваги ворогів. Знав про це й Кетл, який прямував слідом. Вінт лише хотів відвернути увагу залізного капітана на себе, тим самим прибрати найсильнішого опонента з місця подій. Це була ризикована гра, оскільки передбачити напевно, як поводитимуть себе супротивники, ніхто з друзів не міг. Задум, який наразі планував втілити у життя Вінт, був лише одним із варіантів, що його вигадали троє товаришів напередодні бою.
Кетл дістався кінця довгого коридору, побачивши в кількох метрах від себе дерев'яні, непримітні двері. Колись давно залізний капітан неодноразово бував у замку Чемпіон, але про існування цього виходу не знав. Відчинивши двері, він зробив крок та вийшов на двір, після чого розвернувся обличчям у бік невеликого озера. Це було те саме місце, де Кнайт разом з Віком днями поповнювали запаси питної води. По лівий бік, неподалік озера, росли високі лісові дерева. Праворуч розташовувалася довга стіна замку, вздовж якої рушив залізний капітан. Темні двері, крізь які хвилиною раніше вийшов Кетл, мали сірий колір та вдало маскувалися, зливаючись з кам'яними стінами. Напевне, саме через це більшість тих, хто коли-небудь відвідували околиці замку, не знали про їх існування. Він зупинився біля старих дверей, що також, як і їх попередники, ніби вросли у величну будівлю. За кілька хвилин лицар мав потрапити в поле зору Кетла, який впевнено прямував вздовж стіни. Залізний капітан здогадувався, куди прямував Вінд. Повертатися у зворотний бік до центрального входу або тікати у ліс його супротивник не став би. Вже за мить лицар побачив вдалині масивну фігуру, яка важкими кроками прямувала до нього. Зачекавши ще трохи і упевнившись, що він був помічений, Вінд увійшов у двері, зникнувши в пітьмі. Залізний капітан не квапився. Підійшовши до входу, Кетл постояв якусь мить, а потім зробив крок у сповнене темрявою приміщення. В цьому місці наразі дійсно було замало світла. Вогонь, який ще вчора жваво виблискував у горні, давно згас. Посередині кімнати, в оточенні молотів, кліщів та численних залізних обладунків стояло ковадло. Зброя була розставлена хаотично, займаючи майже всю ліву частину приміщення, не даючи змогу рухатися у цьому напрямку. Праворуч також вистачало обладунків, шоломів та бердишів, проте центр був абсолютно вільний для просування. «Ну от ми й зустрілися», – почувся голос Вінда. Кетл неквапливо озирнувся по сторонах, продовжуючи тримати в руці довгий сріблястий меч. «Подобається?» – продовжив Вінд, стоячи на протилежному кінці вкритої темрявою кузні. «Непогано. Якісний обладунок часом може врятувати життя. Головне не забути одягнути його у необхідному місці в потрібний час», – мовив Кетл, маючи на увазі шолом, який був відсутній на голові Вінда у момент загибелі. «Тебе він сьогодні не врятує», – відповів лицар. Замить із темряви до ніг залізному капітанові впали дві жовті лілеї. Це було нагадування про трагічну загибель Кетла у лісовому болоті.
Ти дуже пошкодуєш через свій гумор, спокійно мовив капітан і, стиснувши меч у долоні, рушив вперед. Кетл зробив кілька впевнених кроків, проте зупинився, почувши звук, що нагадував гуркіт ланцюгів, що падають. Вже за мить з суцільної пітьми у його бік прямувала колода на зразок тарану, що сьогодні принесли з собою мороки. Тільки ця, здавалося, була ще більшою. Потужний удар влучив точно в ціль, відкинувши залізного капітана на кілька метрів у бік дверей. Кетл, тіло якого, здавалося, неможливо зрушити з місця, наразі лежало нерухомо. Прибічник темних сил зазнав таких ушкоджень, від яких звичайна людина загинула б на місці. Вінд швидко вийшов із темряви, яка вміло приховувала його весь цей час. Підбігши до Кетла і тримаючи меч обома руками, лицар завдав майстерного удару, відтявши супротивникові голову. Поглянувши у бік дверей, він згадав про друзів, які продовжували свій бій на протилежному кінці замка. Він дуже сподівався, що вони ще в змозі його продовжувати. Прохолодний вітер пронісся кузнею, і Вінд, що за секунду мав залишити її стіни, поспішаючи на допомогу товаришам, раптово зупинився. Вони перемогли. Роби те, що маєш, не марнуй часу, пролунав голос із шолома. Зазвичай чарівна річ попереджала його про наближення ворогів або присутність того, хто не потрапив у поле зору господаря, але подібного не говорило ніколи. Після хвилини вагань лицар все ж таки дослухався голосу та взявся за роботу. Минуло зовсім небагато часу, як у кузню вбігли Зипер із Клаусом. Перед їхніми очима на великому ковадлі лежала відрубана голова залізного капітана. У цей час Вінд майже закріпив товсту мотузку, надійно зв'язавши ноги Кетла. «Всі цілі?» – спокійно запитав Вінд, поглянувши на друзів та не виказуючи того хвилювання, яке хвилиною раніше не давало йому спокою. Клаус схвально кивнув. «От і добре, мені необхідна ваша допомога. Потрібно винести капітана на свіже повітря». Після цих слів друзі підійшли до Вінда і всі разом, взявши за мотузку, почали тягнути Кетла до виходу з кузні. Це виявилося непростим завданням. Залізний капітан здавався непіднімний, але справа все ж таки просувалася. «Важкезна сволота», – вилаявся Зипер. «Напевно, добре харчується», – відповів Клаус. Врешті трійця лицарів підтягнуло тіло Кетла до невеликого озера неподалік від стін замку. «Ну що, щасливої дороги», – мовив Вінд, і друзі зіштовхнули залізного капітана у глибоку водойму. Тіло Кетла миттєво пішло на дно. Ще кілька хвилин товариші мовчки дивилися на воду, а потім швидко рушили у напрямку центрального входу замку. «Бачу, вам не було сумно без мене», – мовив Вінд, перетнувши поріг холу.
Ніколи було сумувати, відповів Зипер. Добре, що все закінчилося, але здається мені, що це лише початок, продовжив лицар з гравіюванням діви на обладунках. Що робитимо далі? Поцікавився Клаус. Залишатися тут не можна, я впевнений, що наш темний друг вже знає, як закінчився візит його прибічників. Нам потрібно якнайшвидше потрапити до Грінспрінга. Туди їм поки що дорога закрита, принаймні у великій кількості до міста вони не проникнуть, сказав Вінт. Тоді вирушаємо, мовив Зипер. Я маю доброго знайомого, у якого ми можемо зупинитися на певний час. Можливо, він допоможе нам знайти відповіді на питання, що робити далі. Якщо насувається війна, треба ворушитися, не чекаючи, допоки ворог постукає у наші двері, мовив Вінт. Ми скористаємося підземним ходом, а ти поїдеш верхи, Зипере, та чекатимеш нас біля виходу з протилежного боку тунелю. Якщо поруч буде небезпека, магічний шолом попередить заздалегідь, сказав Клаус. Добре, будьте обережні, мовив Зипер, попрямувавши до виходу. Вінт і Клаус натомість взялися розчищати центр холу від тіл убитих мороків. Після цього, відкривши потаємний хід до арсеналу, друзі спустилися вниз, зникнувши в темряві збройової кімнати.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!